You got me feeling like a firebolt, high in the sky, looking like a thunderstorm.
Просто бомба.
Oh, here we go, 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 go.
Ти теж взяв за тому?
You're easy to remember, so hard to forget.
Хто посередній?
Baby, baby, it's a coward way you strut.
А, тут направо, да, по ідеї? Так починаються фільми жахів. Глянь мапу, бо ми з'їхали з маршруту. Доброго раночку, двадцять третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. А на дворі десь приблизно мінус чотири. У нас сьогодні перша зимова соточка. Погнали. Сьогодні така погодка, що, що зима, лежить сніг, а в нас буде по маршруту, можливо, трошки ґрунту, гравійки, можливо, навіть багна буде, як завжди, бруківка буде. Тому я весь все оце міжсезоння катаю з крилом, починаючи з осені, напевно, яке мене дуже сильно рятує. ес ка ес, здається, S-Blade. Щас зайду в Рівело, вам покажу, там вони теж є в продажі. Ігрек є вже зранку. Вони яке? ес ка ес S-Blade, да? Щось таке?
Тебе в тебе з цього набору це S C та є S-Work і S-Blade, так.
А, до речі, я собі думаю, може ще взяти собі оцей перед. Воно нормально працює?
Ну, так, да, тільки тут питання по вилкам, як воно стає, бо типу тут відстань не дуже велика, і на деякі типу гравійні, як там от в таких сайлексах, там дуже широко і буває, що
А. Схожі, а, до речі, це МТБшні, да? О, у мене на МТБшку теж є. Теж прикольно працює, у мене там, правда, така лопата. О, да, воно.
щось таке, мабуть.
Да, X-Blade. Я на такому спочатку на гревелі їздив і на шосері. Ярик побачив, каже, ти що, типу, мені продав такого нормального вузенького. А взагалі, в них, коротше, вибір просто величезний. Вони повнорозмірні різні є, теж швидкоз'ємні.
На цінник ми отримали його там цілу купу, типу, і вони там вже є. Різних це в них Блюмі лінійка, типу, яка була.
О, це топові, я знаю, Блюмел.
Блюмел це була, да, лінійка англійських крил, типу, які, які купили німці, типу, і вони зараз є різні. Є класичні круглі, є квадратні, є з проводкою для Динамо, самі, самі жирні їхні крила, типу, для, для супер і повністю повноцінні, як у нас хлопці юзають.
Це, о. Коротше, заходьте в Рівело, Міцкевича сім, і вибирайте тут собі крила. Вас тут хлопці проконсультують. Ну або дзвоніть по телефонам. А можливо, коли вже ви дивитесь, працює сайт. Якщо працює сайт, то посилання буде знизу під відео. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Коротше, вісім, вісім. Нас вже вісім чоловік. Зараз ще десь чекаємо Вадіка.
Е, не знаю, ще трошки почекаємо, буквально п'ять хвилин будемо їхати, бо реально холодно. Я думаю, що він нас там вже буде нас доганяти. Е, сьогодні у нас по плану е, орієнтовно сто кілометрів на Базальтове. Е, у мене таке класичне відкриття е, сезону, можна сказати, класична перша сотка року іде саме на Базальтове. Їду не так, як зазвичай, один і по асфальту все, а сьогодні буде цікавіше, буде трошки лісу, гравійки, ґрунтовки, е, бруківки. Е, ну, коротше, може бути, як завжди, е, і цікаво, можливо, буде продовження гравійні говна три. <laughs> Ну, будемо рухати, бо вже мерзнемо, реально. Не знаю, зараз температура десь в районі мінус трьох, напевно. Що, прогрівся нормально?
Бомба ракета.
<laughs>
Саме краща мотивація попрацювати.
Обожнюю цей двіж. Кайф. Катайте, друзі, якщо маєте можливість. Збирайте своїх друзів, насолоджуйтесь кожною миттю, кожною хвилинкою вільною. Це просто насолода, навіть в мороз такий. Супер класний день попереду.
You got me feeling like a firebolt, high in the sky, looking like a thunderstorm. Oh, here we go, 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 go. Easy to remember, so hard to
п'ятдесят кілометрів буде.
Е, там хвильки, там стрільба спереду Ковеля.
forget.
А, так, заїжджаємо в Олександрію, у нас сімнадцять кілометрів, все по асфальтику, гарно з вітерцем в спину, сонечко починає прогрівати. В першу чергу дуже хотілося б подякувати всім спонсорам на каналі. Дякую, що залишаєтеся зі мною, підтримуєте канал. Ну і всі інші, хто хоче підтримати канал, обов'язково натисніть кнопочку там спонсорувати, там мінімальна сума від тридцяти п'яти гривень, хто шейх, то може і за сотку підписатися. Підтримуйте канал, отримуйте самі перші перегляд цього відео. Ну і там ще трошки ексклюзивного кон- контенту у вигляді щомісячних влогів. Надіюсь, вам буде цікаво. Крило вон, теж ес ка ес. Самі топові. Скажи, топова тема.
Ні, дуже.
Тебе на шосе теж є чи нема?
Е, на, ш- на шосе немає, але тут їдеш швидко і все рівно спина суха.
Ну, та це самі класні крила. Там давно трохи, трохи коштує, там, блін, я не знаю, скільки воно, сімсот, напевно.
Бобрячий хвіст. А зараз, мабуть, дорожче вже.
Ну, ну, але воно реально працює. Слухайте, ну прикольна тут дорожка. А, від Любомирки, мабуть, до, до, мабуть, Кам'яної гори, я так гадаю. Непоганий асфальт.
Worship every inch your feet have touched.
О, це за що, треба було брати, да?
Baby, run away with me. You kill it lonely. You make my eyes unsee.
All the crazy, you make my heart believe. There's only one of you, baby. Run away with me, don't leave me lonely. You make my eyes all see all the crazy. You make my heart believe.
Просто бомба. Оцей відрізок — це щось. Офігеть. Ну, тупо навіть зимою не кожен день такий знайдеш, щоб було так класно, тепло, да, вкатано отак, сонячно. Взагалі шикарно. Просто бомба. І ці дорожки, диви, які класні, да? Лісок. М-м-м. Чую, ми будемо ці маршрутики трошки катати цього року.
There's no more clouds on the freeway. Now tell me you stay. Stay. Gonna now and last someday. Here we go, go, go. Rose bed, fancy hotels, girl, you know. Baby, run away with me. You kill the lonely. You make my eyes unsee all the crazy. You make my heart believe. There's only
Демократичним голосуванням вирішили, що їдемо не асфальтом від Костополя до Базальтового, а гравійкою. Там десятикілометрова гравійка, яка йде через ліс. Дуже прикольне місце, але фактично це асфальт замерший. Да, по сніжинці, не гравійці. Дуже кайфово, десять кілометрів вони вже майже пройшли. Ах, тут трошки ям. Вирішив ще з селфі-палки щось підзняти, подивитися, що вийде. Та головне, з цією селфі-палкою не навернутися. Але кайф, я такий щасливий, що поїхав, що запропонував. І друзі, компанія підтримала. До речі, у нас чатик в Телеграмі є. МандРівне називається. Хто з Рівного, приєднуйтесь. Якщо ви не з Рівного, то вам тут мало що буде цікавого. Збираємось регулярно на покатушки і плануємо цей рік активний, якщо все буде добре. Бо почали ми дуже активно такими компаніями, збираємося величезними, ну, порівняно великими для Рівного, особливо зимою. Коли ти ще за оператора на покатушці, майже завжди ти будеш когось наздоганяти. Поки став, зупинився, зняв палку, сховав її селфі. Вже народ трошки поїхав.
There's no more clouds on the freeway. Now tell me you stay. Stay. Gonna now and last someday. Here we go, go, go.
Так, ми вже майже доїхали до Базальтового, проїхали цей гравійний аля відрізок.
You know, Run away with me, you kill it lonely. You make my eyes all see all crazy. You make my heart believe there's only one of you, baby. Run away with me, don't leave me lonely. You make my eyes all see.
Так, ми вже на Базальтовому, зараз магазинчик, вже голодні всі як вовки. п'ятдесят п'ять кілометрів проїхали, але їсти хочеться дуже. О, стандартний магазинчик сільського колориту. Опа. Красота. Стандартний набір в сільському магазині.
Цукерочки собі.
Взяв, взяв цукерки і пиво, да? Цукерки і пиво.
Це безалкогольне.
А, темне, я думав, тетерів взяв.
Безалкогольне темне пиво.
Ще я такого не бачив.
п'ять грам.
Зим... Зима ізотонік, коротше, пацани беруть ізотонік.
Нормальний.
Ти теж взяв ізотоніка?
Бомба, зараз ще сарделечкою бабах.
Як в суху землю, да?
Це погано велосипедистам таке щось мішає. Нормально можуть і на бреветі пиво попити, ні?
Оце катка, пацани. Їдуть зимою, виїхали в мінус шість, їдуть сто кілометрів і ще й півасик п'ють.
Ностальгічне закриття зимового сезону.
<laughs> Точно.
Ностальжи.
Хто таке бачив, де?
Ваша макава.
Ось такі бутерброди ніде не продаються. Я з собою. Добре, що в мене є про кому про мене попіклуватися. Бач, Максим, будеш одруженим чоловіком або майже, будеш з такими бутербродами їздити.
На шпажку.
<laughs> Вадик прокоментував його, що у нас було пік-пік-пік. <laughs> Бутерброди. Ну, смачного всім, але запахло.
Сардельки, сардельки соломкою їсти.
Але запахло сардельками. Ну, мабуть, мабуть, свіжі. У цьому магазині мали би бути свіжі. А це на пляж. Сергій вже замерз, уже тут перефоткав всі ракурси, мабуть. Привіт.
Сумасшедші по снігу. На всіх парах. Ви обжори.
Привіт.
Чо собі кабанда? Я думав, їх менше, блін.
Розумна ідея піти туди і перейти на острів оцей.
На великах на острів?
Ні, на великах ні, але мається на увазі, люди там ходять. Там реально можна пройти по воді на острів.
А назад верталися?
Там.
Туди просто, туди то йшли. А, каже, давай через років двадцять зробимо так само.
Що там ви бачите?
Треба збільшувати, я надіюсь, збільшу там.
Ух ти що, яка Як це атмосферно, ти що?
Зазумлю.
Ну.
Ось така краса тут.
Пацани прийшли на рибалку і забули зробити дирку для рибалки. А удочки не взяли.
Нормально, бач, лунки просверлили.
Володя. Вирішив на острів з'їздити, да? Базальтове селище Кар'єр. Ну як тобі тут, дивись, а?
А, вообще бомба.
Рада?
Ну?
Робиш мені тут фоточку?
Так, он просто Сергій, Сергій фотограф, щас тобі зробить гарно. Красота така.
А,
Базальтовий кар'єр.
тобі сюди треба.
Фоткаємось, да й будемо вже їхати.
Да, сонечко.
Що посередній?
О.
вісімнадцять.
О, це перевищення, ви в курсі, пане?
вісімнадцять.
Та ні?
Перевищення середньої на М Т Б. На двох підвісів.
Каз, каз, не, казав двадцять перевищення. У нас нема двадцять.
<laughs> Це зараз хлопці там ще додивляться, пофоткаються, бо є такі, хто ще не був ні разу, і будемо. Ого! Ого, стрьомно!
Forever young, Or am I faking on the tip of my tongue? There's a sarcasm waiting for you.
Зараз асфальтом кілометрів двадцять, напевно, будемо їхати.
I'm willing to trade my soul for a bit of your charm. There's no way I fade into oblivion, 'cause I'll keep shining over you all. And if your wings entwining, you better face the fall, keep trying again. Oh yeah, keep trying again. There's mud on the floor, desperate people trying to get through the door, although the room's already crowded. But I'll keep shining over you all, and with your wings entwining, you better face the fall, keep trying again. Oh yeah, keep trying again. Zeros, everybody's trying to be heroes when all they have to say to be okay is I don't.
Дякую, що, що почекали.
Ігорьок.
Дякую, да, що почекав нас, пофоткав нас, да, радий бачити.
Як завжди, відосі, відосики будуть, що то зліпити, я думаю. Все.
Та, обов'язково.
Слава ЗСУ, донатим ЗСУ, не забуваємо.
Оце дуже важливо.
Дякую. Ба- баночку в закріп нам організуй.
Панію.
<laughs>
Дороги там, до речі,
Дорога саме, саме цікавий відрізок там.
я знаю, я був там пару тижнів тому.
Я не був там давно, але знаю, що на нас чекає.
Ну там, бляха, от як доїжджаєте до Дюксина, зліва буде йти дуже класно, бляха, це саме.
Ти не разу їхав? Рівненську
Близько Горинь,
Може він
не їздив?
отуда можна рульнуть. Просто на карті побачиш, де Горинь, вона майже до дороги торкається.
Дивися, там на Деражне можна, ой, на Жобрин можна поїхати, якщо правіше.
Е, можна, але не зараз.
На... Ні? Не їхати краще?
Не раджу. Ні. З Дюксина можна на Жобрин, але зараз не раджу, зараз херново.
Зрозумів.
Треба...
Там просто гарно, там містки оці таких два дуже.
Гарно, там треба, щоб а, висохло і розтало.
Ну так. Ну,
А от зараз будете їхати до Дюксина, по лівій стороні, просто подивитись на карті, Горинь дуже близько підходить. От їдьте туди, там такий офігенний схил.
поправить.
Ні, зліва буде.
да?
Зліва, просто must have.
А там нормально під'їхати можна?
Ладно, поїхали, бля.
Ми вже тобі не віримо, де ліво, де право.
Я, я бачу триста метрів. Тут дуже круто. Фух.
Горинські крутосхили. А, звісно, воно там не передає.
Обрив, з якого ми дивимося вниз.
Як так високо.
Що там?
Ще раз.
Обрив такий гористий крутосхили, великий, в лісі.
Е, це в Деражному, ми проїхали його, а там...
Угу.
Там Сергій говорив, щоб приєднувалися до донатів на ЗСУ. Я прикріплю в описі посилання на баночку. Приєднуйтеся. Всі, хто подивився відосик, по п'ять, десять, двадцять гривень. Добренько допоможемо хлопцям, дроноводчикам.
ем те бе!
Привіт, рідненька бруківочка. Як ви вже знаєте, мої постійні глядачі каналу, у наших багатеньках гравійно-МТБшних без бруківки просто не обійдеться.
I'll keep shining over you all with your wings entwining. You better face the fire.
Їдемо додому ще якимись стежками, які ми не їздили ні разу. Коротше, пригод додаємо собі. А, знов сніжок. Починали сніжок, сніжком закінчуємо. дев'яносто вже найдовше цього року.
Бо там уже та, ота, що біля.
А, тут направо, да, по ідеї? Ух ти ж, бля, чуть не зарвалося колесо. Так, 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 да. Слухайте, прикольні місцяки, звісно, знайшли, коли експериментувати. <laughs> Ввечері в лютому зимою. Вам не схоже це на фільм жахів якийсь? Зараз почнемо зникати по одному. Ще я так зимою не їздив по якимось зовсім незнайомим лісовим дорогам. Ніколи в житті тут не був. Та й ніхто з наших тут не був. Експериментуємо, блін. Не знайшли коли. Але цікаво. Тут ще й спуски з піском. Ого. Опа! І підйоми. Нормальні. Американські гірки ще якісь, міні. Офігеть, кайф. Уху! Оце то я кайфанув, да, тут? Клас. Неочікувано топово тут вийшло. Тут, мабуть, пісок літом.
Everybody's trying to be Heroes when all they have to say to be okay is I don't.
Е, так починаються фільми жахів. Вова, глянь мапу, бо ми з'їхали з маршруту. Тут зараз ці аборигени місцеві якісь. Вау! Насправді темно вже, капець. Але я бачу, наче на камері світло. Фух. Ой-ой-ой-ой-ой. Ледь не впав. Траншеї. А, це вже ми, здається, виїжджаємо. Траншеї. Ой-ой-ой. Знову тут стрьомно. Опа. Коли все розтане, дощі пройдуть. Оце тут, тут стоїть болото. Все, з лісу виїхали. Білі гори. Хто був на Поліській Січі, пишіть в коментах. Я казав Микола, що хотів, щоб пораньше виїхати, зато такого красоти в лісі не побачиш.
Ну, захід сонця ми зато побачили.
Захід і по лісі темно.
Да, зараз були вдома би. Ну, що, що ми вдома робили?
Правда? Ну, Білі гори, хто був на Поліській Січі, знають, далеко, правда. Класний підйом. Ох ти, попереду. Максим, перевищення середньої. Бан в чаті. <laughs> Це гарно. Справа яка краса. О, замерзла вода. Ага. Замерзла. А, десь Кока-Колу приховав.
Я часом як мороз.
А у мене теж замерзло все, не відкривається.
А кола не замерзла?
Ні, то вона ж біля тіла.
А.
Вона біля тіла.
Ну, завжди, якщо мороз, то краще цю фігню сюди назад запнути.
Ну да, да, поїхали.
Бляха, реально щось замерзло, не тече в рот нічого.
Та ні.
Ну.
Ляшка, ти шо?
Хоча в лісі якось тип, е, більше так мороз не наче відчувалося.
Так. Ну що, на, на цьому все. Вийшла офігенна катка. Добре, два. От, е, гарний маршрут вийшов. Е, навіть якісь були невідомі, коротше, стежки, ліси. Е, реально цікаво, навіть на гравійнику взагалі досить з головою гравійника, щоб проїхати це все, але зимою. Е, літом там є підозра, що там буде багато пісків або якогось болота, яке буде не просихати, тому не факт, що там літом можна буде приїхати. Але я задоволений, що ми поїхали, задоволений, що зібралася ось ця вся банда. Величенька досить, як для зими. Тому сезон відкритий, як завжди, зимовою соткою. На цьому все. Пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на мої соцмережі, ставте вподобайки, якщо сподобалось відео. Ну і до нових зустрічей. Всім пока-пока.
Бувайте.
Традиційно.
Пока-пока. Пока-пока.
Що я даремно багажник провозив сто кілометрів, правда?